Різдво пройшло з віків давно. Христос усіх нас звеселяє, вселяє в душі нам тепло.
На час, у який ми тепер святкуємо Різдво Христове, колись, ще до християнства на Україні припадало свято зимового повороту сонця. Це був час ворожіння на майбутній рік. А тому ми і тепер маємо в різдвяних звичаях цілу низку дохристиянських елементів, що мали своїм призначенням накликати добрий урожай у наступнім році, багатство і добробут у дім господаря, щасливі лови для мисливця, весілля для дівчини та щасливу мандрівку для парубка.
Щедрий вечір, новий рік, ми вітаємо всіх. Діти, хай у вашім домі буде сміх, увесь здорові, господиня хай радіє, а господар має втіху, новий рік добро надіє.
Історії народ створив цілу систему виховання молоді, її високих духовних і громадянських якостей. В українському містечку і селі усталися свої цікаві традиційні зібрання молоді під назвами вулиці, музики, вечорниці, вечірки, досвідки. Одним із найулюбленіших зібрань молоді були вечорниці. У Павлоградській загальноосвітній школі номер 5 стало доброю традицією вивчати та щороку відзначати традиційні українські зимові свята. 30 січня цього року у школі пройшов конкурс колядок та щедрівок серед учнів 3-5 класів. У святково прибраній залі всіх гостей зустріла господиня свята. І немов у казці перед глядачами ожили вечорниці в ніч на Андрія, а колядки та щедрівки в виконанні учнів 3-4 класів нагадали, як завзято, весело та цікаво пращури нашої Дніпропетровщини уміли святкувати. Діти показали добре знання українських традицій, виявили танцювальну та вокальну майстерність, вразили яскравими національними костюмами. Також доброю традицією випускників нашої школи 6 січня носити вечерю хрещеним батькам. Багатющий скарб звичаїв українців ми отримали у спадок і мусимо зберегти його та передати нашим дітям, щоб не міліла криниця нашої духовності, зберігалася генетична пам'ять нашого народу. Кожна нація, кожен народ, навіть кожна соціальна група має свої звичаї, що виробилися протягом багатьох століть і освячені віками. Народна творчість нерозривно зв'язана з звичаями народу.
Пісня в серцях ваших хай завжди дзвенить, і хліб цей священний на столах лежить. Україну я кохаю, я їй присягаю.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.